Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. Сьогоднішнє відео буде присвячене седанчикам. Бажаю всім приємного перегляду. Підписуйтесь на офіційний YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Розпочинає наше відео ось така красуня Audi A6 C7. Автомобіль 16-го року, 2-літровий бензин, коробка автомат, комплектація Premium Plus, 156 пробігу, ціна автомобіля 17 700 доларів. Автомобіль має безключовий доступ та електроскладання дзеркал, чорний шкіряний салон, вставки з лакованого дерева, пам'ять сидінь, акустика Bose, 4 електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, клімат-контроль та підігріви сидінь. Audi A6 – це є розкішний німецький седан. Друзі, це авто з Америки, мало певні пошкодження. І кого цікавить, що було саме бите, обов'язково пишіть в коментарях. До прикладу, цікавить там хвилина відео, або пишіть Audi A6 C7 16-го року, цікавить VIN-код, і ми вам обов'язково надішлемо. Поруч у нас стоїть Audi A4, у нас рік 14, 2-літровий бензин, коробка у нас автомат S-Line, 171 пробігу та Quattro, повний привід. Авто також має пам'ять сидінь, 4 електросклопідіймачі, вставки S-Line, електрорегулюванням з підігрівом сидінь, двозонний клімат-контроль, автоматичну коробку передач. Рестайлінгова Audi A3 16-го року, 2-літровий бензин автомат. Автомобіль повністю обслугований, 130 тисяч пробігу. Ціна на даний автомобіль 16 тисяч доларів. Автомобіль має безключовий доступ, запуск автомобіля кнопкою, клімат-контроль та 4 електросклопідіймачі та мультикермо. Також тут величезний панорамний дах, чорна стеля, друзі. Дуже красивий седанчик, стильний, молодіжний, гарний багажник. І автомобіль має камеру заднього огляду і доступний по ціні від власника без націнки, як і всі автомобілі на нашому майданчику. Друзі, попереду у нас два Volvo S60, праворуч дизельна Європа, ліворуч бензинова Америка, але в комплектації Inscription максимальна. Давайте зараз подивимося на них і пишіть в коментарях, що ви обрали – Європу чи Америку. І так, друзі, у нас S60 10-го року, 11800, 208 пробігу, 2-літровий дизель та автоматична коробка передач. 11800, присутній торг, свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Автомобіль має електроскладання дзеркал, також двокольорні легкосплавні диски, тканинний салон, мультикермо, клімат-контроль та підігріви сидінь.
Дане Volvo S60 у нас зі Штатів 16-го року, 73 тисячі пробіг, ціна 16 500, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач. Також це у нас дуже класна комплектація, як ви бачите, вже парктроніки перед-зад, легкосплавні диски, електроскладання дзеркал, безключовий доступ. Друзі, звісно ж, мертві зони, вставочка Inscription, пам'ять сидінь, вставки з дерева, датчик світла, дощу, мультикермо, дуже-дуже багато різних корисних функцій. Задні шторки. До речі, продемонструю вам багажник, в тому Volvo не показав, вони, в принципі, тут однакові, нічим не відрізняються. Багажник прекрасний. Друзі, пишіть, кого цікавить якийсь автомобіль. По Америці ми дамо VIN-код, по Європі за бажанням також. Приїжджайте, оглядайте, працюємо ми по буднях з 10 до 19. Наш головний офіс, тут є всі ключі від цих автомобілів. Друзі, а з вами, як завжди, Олексій, і нагадую, що минуле відео у нас вийшло по універсалах саме. Це відео ми знімаємо про седани, тому хто хоче подивитися відео з універсалами, ось тут буде зверху підказочка, переходьте, дивіться наше відео, підписуйтесь і, друзі, продовжую огляд автомобілів. Ось такий B6 Passat. Ціна даного автомобіля 7800, 1,8 бензин, коробка автомат зі Швейцарії, 190 тисяч пробігу. Седан автомат. Автомобіль має електрорегулювання дзеркал, 4 електросклопідіймачі, мультикермо, електростоянкове гальмо, автоматичну коробку передач, автохолд, двозонний клімат та підігріви передніх сидінь. Автомобіль в дійсно доглянутому та збереженому стані. Представлений в кузові седан. Passat такі седанчики рідко зустрічаються, в основному на все йдуть універсали. Також в седані багажник пречудовий. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Mercedes C-класу. 12 рік, 171 пробігу, ціна 11 900, 1,8 бензин в рідній фарбі та з красивим білим шкіряним салоном. Пам'ять сидінь, 4 електросклопідіймачі, датчик світла, дощу, мультикермо, кліма, підігріви, все як має бути. Також тут є люк та чорна стеля. Ось таке Chevrolet Aveo до нас приїхало, автомобіль 8-го року, 199 тисяч пробігу, 1,6 бензин на механіці. Друзі, я зараз вам відкрию просто дверку і покажу, в якому стані салон автомобіля. Ви просто подивіться.
Таке Авео дуже рідко зустрічається, щоб було настільки збережене. Подивіться, реально приємно показувати такий автомобіль. Ціна на нього досить непогана. Звісно, що є нюанси по автомобілю. Не нове авто, також є парктроніки. Але, друзі, за такі кошти, погодьтесь, досить і досить непогана машинка. 3550, 8 рік, 1,6 бензин. А ми продовжуємо огляд седанів, які у нас представлені на автомайданчику. Попереду нас Mitsubishi Lancer, друзі, офіційно куплений в автосалоні від власниці. 8 рік, 46 тисяч пробігу, ціна 7400 доларів, 1,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач. До речі, зауважте, ключ просто як новий. І давайте продемонструю вам салончик. Авто має, друзі, безключовий доступ, тканинний салон, мультикермо, клімат-контроль, автоматичну коробку передач, датчик світла та 4 електросклопідіймачі. Гарний ззаді спойлер, парктронічки. Телефонуйте. Kia Rio 8 року, 1,4 бензин, автоматична коробка передач, 120 пробігу, але не просто бензин, а газ, бензин. Давайте подивимося салон. Автомобіль має 4 електросклопідіймачі, автоматичну коробку передач, кондиціонер. Коробка, до речі, сама проста. Автомат, гідротрансформатор, тканинний салон. Ось так от виглядає. І Kia Rio в нас в кузові седан. Друзі, продовжуємо огляд седанів. Ви обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу. Це ще не всі автомобілі, попереду нас оця Kia, Audi буде. Також у нас Mercedes, Jetta і ще декілька А3. Що ж, друзі, в нас, як завжди, величезний вибір автомобілів. Сьогодні, до речі, вже одне авто продано в нас. Вчора авто продали, торгівля йде. Чому? Тому що в нас немає націнки на авто. Ось така Audi A6 в нас є в наявності. Ціна 2700 від власника. 16 рік, 160 пробігу, 2-літровий бензин автомат, преміум плюс та кватро, повний привід. Автомобіль має пам'ять сидінь, акустику Bose, шкіряний салон, мультикермо, 165 тисяч кілометрів пробігу, клімат-контроль та підігріви сидінь. Також тут, друзі, присутній люк, підігріви задніх сидінь. У нас Audi A6 в кузові C7, дуже красивий автомобіль з гарним багажником, два комплекти килимків, літо-зима, камера заднього огляду. Ну, звісно ж, парктроніки. Так, закриваємо багажничок.
Друзі, кого цікавить якась пропозиція, обов'язково пишіть в коментарях, надішлемо VIN-код, детальні фотографії та опис кожного з автомобілів, адже вони у нас всі представлені на нашому сайті CarBazar з детальними фотографіями та описами. Друзі, ось така Optima в нас є 18-го року, 2,4 бензин автомат, 91 тисяча пробіга в даному автомобілі. Така красива машинка. Лінза. Заглядаємо в салон. Салон тканинний, коробка автомат, кондиціонер, мультикермо, 4 електросклопідіймачі. До речі, автомобілі реально я затестував їх. Дуже комфортні, приємні по їзді, хороші двигуни атмосферні, коробки прості, гідротрансформатори. Ось така в нас є Audi A3 кабріолет 17116 року з чорним шкіряним салоном, безключовим доступом, безарковими вікнами і лінзованою оптикою. Друзі, ось така джета в нас зі тканинним салоном. 20-й рік, друзі, 25 тисяч кілометрів пробігу, 1,4 бензин автомат, 16 950 з Америки. Смішний пробіг реально. Повнопривідний Mercedes CLA, 2-літровий бензин, коробка автомат, 35 тисяч пробіг, друзі, 16 рік. Ось такі дві красиві автомобілі в кузові седан з чорним шкіряним салоном, пам'яттю сидінь та клімат-контролем. 508 Peugeot в кузові седан. Це у нас не просте, а GT. Адже тут 2,2 дизель, коробка автомат, поза 200 кінських сил, 13-го року, 209 пробігу, ціна 13 800. Друзі, лінзована оптика, парктроніки 360, безключовий доступ, шкіряний салон з підігрівом сидінь, проекція, навігація, камера заднього огляду. Ну і найголовніше тут двигун. Подивіться, який цікавий седанчик з підтонованими фарами, гарними двокольорними легкосплавними дисками. Автомобіль в наявності на нашому майданчику. А я далі продовжую огляд автомобілів. Ідемо до наступних седанів. Так, друзі, заходимо в ряд позаду офісу. Тут також автомобілі продаються. Ось у нас головний офіс. Перед ним у нас є автомобілі, ліворуч автомобілі продаються. І ось цей ряд погнали. Тут у нас є ось така Corolla, коробка автомат, ціна 6250, 8 рік, 240 пробігу, 1,6 бензиновий двигун. Ось така Corolla. Також у нас є ось така джета, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, свіжо пригнана. Ціна її 10 250, 13 рік в автомобіля. Легкосплавні диски, чорний шкіряний салон. Коробка автомат. Сфокусується, напевно. Не хоче, друзі, є. Мультикермо, кондиціонер, великий мультимедійний екран. І це, друзі, у нас дизельна джета з Америки.
І ось така єшечка в нас завершує наше відео. 420 тисяч пробігу, 3-літровий дизель на автоматі 11 року. Ціна єшки 13 700 доларів. Заводиться з півоберта. Красивий ось такий седанчик. Що ж, друзі, а я вже завершую наше відео. Починається вже сильний дощ. Усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво воно. Наступне відео буде присвячене хетчбекам, тож долучайтеся до нашого YouTube каналу. Попереду ще багато різного та цікавого.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.